Інтернет чудова річ. Чи не так? Об'єднує світ, дає змогу шпигувати за колишніми, дає нам меми, наближає нас більше до байонси. Та уявіть, що є такі люди, які використовують інтернет, аби ображати людей та поширювати ненависть. Як оця дівка, наприклад. Мене вже задовбали ці бридки геї, типу годі. Шлюб тільки для чоловіка та жінки. Ганебні і що далі? Піде до лікаря, тип. Якщо не зважати на орфографічні помилки, я бачу злю людину за тим екраном, які потрібна допомога. Тож давайте допоможемо їй наяву. Сеансом терапії. Що ж. Розкажіть, що у вас на думці? Геї мене турбують. Це тому, що вони одягаються краще за вас? Це тому, що вони руйнують планету. Цікаво. А я то думала, що це пластикові пляшки? От я дурненька. З чого ви це взяли? Слухай, були Адам і Єва, а не Адам і Стів. Он, як ви зробили, доктор Сьюз, дуже гарно. Адам, Єва, Стів дуже гарно. Та ви знаєте, що я бачу щось подібне, бо є також Елен і Порша, а не Елен і Майкл. Але ж так не ремується, та норма, ви все ж догнали. Вони суперечать Богу. Справді, і як це воно? Отримувати оновлення від Бога? Бог вам їх відправляє, чи він вам пише в особистий чат? Я просто знаю, як Бог задумав. А коли ваш Бог надсилає вам мем, ви всі такі. О боже мій! Це гріх. Або коли ви кажете, «Прокляне тебе, Боже. Він вам відписує, я не можу, я зайнятий. Яка ж ви релігійно? Помішана шлюб завжди був між чоловіком та жінкою. а Голосування завжди були між білими чоловіками та урядом. Часи змінюються. Шлюб був створений не для цього, як і смайлик баклажана. Але якщо ви глянете на ваше останні повідомлення, це різні речі. Сказала ваша права другий. Чому саме шлюб вас так сильно турбує? Якщо на ваше життя він ніяк не впливає, вам нудно. У вас є робота. Ви гуляєте хоч з кимось, окрім Алекси? Тому що я маю захистити інститут шлюбу. Оце прям не ста. Поясніть, яким чином ви захищаєте шлюб, поки перешкоджаєте щиро закоханим людям вступити в шлюб. Вони не закохані, а заплутані та хворі. І ви хочете їм допомогти. Ви прямо як безмежний лікар. Хіба що за однією межею? Your Ваш mind. розум не доганяю. Якщо ви хочете захистити шлюб, то чому ж ви не протестуєте проти розлучень? Хоч ця ідея теж фігова, але я хочу зрозуміти вашу одержимість. Я не одержима, дрібне гівно. Ваші матюки справді підтверджують вашу точку зору. Яка ж ти сука? Те дрібне. Отак, добре. Давайте продовжуйте. Спробуйте матюкатися кепслоком. Усе, що тут треба це закрити на морду. Дуже розумні слова. Вам стало ліпше? Від твого мене нудить. Ось. Щоб животику було краще, і аби веселки не кусали. Знаєш що? Гей-пари навіть не можуть мати дітей. Он як добре, так безплідні жінки теж не можуть, як і чоловіки з малою кількістю сперми. Може, ви і їх будете шмирити в Твіттері? Якби всі були геями, то не було плюдства. І якби всі були картоплею, то не було плюдства. Але не всі є картоплею, так само, як і не всі є геями. ви наша. до того ж, зараз у світі понад 150 мільйонів сиріт. Яких було б добре всиновити їм, а не вам. Ви були б жахливою мамою. Добре, але в гей пар будуть виростати діти геї. Ох, так, точно. Це так само, як в гетеропар виростають діти геї. Ви це мали на увазі? Чи Чи ви про щось інше? Годі знущатися з мене. Я вправі мати свою думку. Це не чесно. Мені за вас дуже шкода, що ви жертва знущань. У поєднанні з вашою жахливою граматикою вам певне дуже важко. Але ваша думка та певні ідеї можуть бути прийняті як реальні закони проти геїв. Тож, якщо у вас є думка щодо піца з ананасами, мені байдуже. Але в деяких країнах бути геями нелегально. Уявіть, якби уряд забрав у вас право бути собою. якою піснею ви б тоді заспівали? Це просто неприродно. Які ваші груди, вії та малірування? Не вам вирішувати, що є природно. Малювана королева типова лівачка. О, ні, Люба, це не про ліворуч, праворуч, це радше про правильно та неправильно. То ти кажеш те, що є гомофоб? Це неправильно. Ні, як на мене, термін гомофоб не зовсім коректний, бо він каже, що у вас ніби є якась фобія. Той час, як більш коректне для вас слово, придурок. О, вибач, ти щось сказала? Я залипла в твіттері. Гадаю, ось чому саме проблема. Ви думаєте, що маєте якесь неймовірне право вказувати, кому як жити Ви і кожен, хто залишить хейтерський коментар під цим відео щоб довести своє, ви збираєте шматки стародавніх текстів і ігноруєте факти та форми сьогодення. Людям зі співчуттям, вміннями критичного мислення та, хоча б одним хобі на вільний час, по барабану на двох закоханих мужиків. Вони надто зайняті своїми справами. І я розумію, що це страшно. Та якби ви відкрили свій розум, хоча б наполовину від того, як ви відкриваєте свій рот, ми б усі були в кращому світі. Ти не права? Я випишу вам пляшку здорового глузду. По дві таблетки в день, будь ласка. Поки слухайте Сема Сміта. З побічних ефектів до вас може дійти, що чуже життя то не ваше сране діло. Це звучить складно. Може б нам краще обговорити це за вечерю? Просто кажу. Fire with fire, but sometimes I gotta sass people. As an ally of the LGBTQ+ plus community, happy Pride may be safe and have a great celebration. If you want to subscribe, I make new videos every Monday and Thursday. One love, Superwoman. That is a rap and. Zoop.